Так, ну що, зараз піду купувати квиточки на паром до острова Торі. Дуже гарна погода, сонячно, тепло, немає вітру, жарко навіть. Ось наш паром. Білет коштує 25 євро в дві сторони. Там тільки ще краном пиво опускали. Ось там його ще опускають. Це святе для ірландців. Паром невеличкий такий. Ось тут пиво. Тут, коротше, ось так. І паром ходить тільки коли гарна погода, бо тут, типу, буває таке, що великі шторми і не дуже. Є жилети. Там же видно острів Торі. Ось це вже острів Торі. Майже приплили. Вітер тут капець. Цей острів Торі. Він не дуже великий. І я вже бачу український прапор. Фу, слава Україні! <laughs> Навіть тут є український прапор. Кельтський хрест. Там ще є башня, але я зараз, ну, коротше, йду в інше місто. Ось так тут живуть люди.
Ось такі трейлерні дома, нові. А це старовинний будиночок ось такий. Бачите, як люди живуть. Ще прикольно. На острові.
Іду на східну частину острова, яка вважається найкрасивішою. На острові дуже багато кроликів і ось ця кроляча нора. Я подумала, може, я зможу кролика побачити, але ні. Кроликів я побачила їх дуже багато на західній частині острова.
Цікаве таке місце.
На острові Торі живуть приблизно 70 людей. Є пошта, магазин, паб, церква і школа. Острів в довжину 6 кілометрів, а в ширину всього 2 кілометри.
Красота. Дуже гарний острів. Варто побачити його. І все. І там вже гори видно, навіть гору Ерігал, де я була.
Варто також сказати, що острів Торі – це найвіддаленіший населений острів в Ірландії.
Ось таке дуже гарне місце. Просто неймовірне. Просто неймовірне.
Точно рекомендую кліфи на заході сонця.
Наразі на острові проживають 14 українців. Це вже, до речі, почалась східна частина острову.
Острів Торі і український прапор, наш рідний прапор. Ось такі закат, кліфи. Там озеро і маяк. І туди сідає сонечко.
Потім я пішла ще в паб, бо виступали музиканти і хотілося їх послухати. Ще я собі замовила ось таку смачну і свіжу рибку, порція 10 євро. Потім пішла, поставила намет і вже відпочивала. На наступний день я повернулася в своє село.